Молодець, супер.
Значить, я Гринявська Леся, мені 67 років. Познайомилася з фірмою через Оксану Лужецьку, дякую їй, що дала мені ту інформацію. Я зразу її теж не сприйняла, місяців два я думала, а потім думаю, то таки треба подивитися, бо <laughs> то ж цікаво. Бо я все на нову фірму йду, все щось нове хочу <laughs> вживати.
Шукаю.
Значить, в мене був ревматоїдний артрит, років 12 вже на сьогоднішній день. Я на сьогодні його вже, скажімо, не маю. Як не маю? Не п'ю гормональних тих таблеток.
Чудово.
Зовсім.
Супер.
Зі серпня до листопада, до грудня, скажімо, ще 4 рази я прийняла по кусочку тої таблетки гормональної. Грудень і січень вже повністю нічого не приймаю хімічного.
Браво.
Нічого.
Молодець.
Звичайно, є м'язова слабість ще. Потреба, як казав Орес, чи то є потреба. Ну, так якби десь якийсь день, коли міняється погода, коли дощ, би хотілося прийняти, але я не приймаю. Я через силу, через все тримаюся. Все прекрасно. Волосся почорніло трохи, бо була більше сива, є енергія, є укріплення ногтів і волосся. Ну, так як в мене волосся тоненьке, то воно так і не дуже і видно, що воно аж дуже там. Що ще? Зараз, що ще? Бо таке дуже важливе. Що я приймала, скажу, бо це важливо,
Угу.
Так, це дуже важливо.
Так.
бо всі, мені дуже не подобається, коли виступають і не говорять, що приймають. А я скажу.
Кажіть.
Значить, я приймала Елев, а де ж вони є?
Беріть в руки, показуйте. Елев.
А от
А ось
А, отут є.
велика пластиночка.
Приймала Елев,
Цей елев.
вечірні приймала Ацелер, тоді брала Бікардіо, Редженер, CBD.
Угу.
Так, ну, до лиця я тільки один місяць приймала і брала луру теж один місяць. Я просто можливості не мала більше взяти.
Угу.
Ну, так, не все нараз, так.
Але що хочу сказати, що потрібно пити все в комплексі. Щоб збавитися від ревматоїдного артриту, треба пити в комплексі. На сьогоднішній день я підключила колаген, тому що слабість є в зв'язках,
Цей
Угу.
отут рідкий колаген.
колаген.
Угу.
Тут є слабість в зв'язках, так як Василь казав, що в нього таке було. І я підключила колаген. На сьогоднішній день не маю бікардіо і редженер. Ну, надальше постараємося.
Кажіть, буду мати, так?
Молодець.
Будемо мати, будемо старатися. Але я ще раз кажу, люди добрі, почуйте, почуйте і пийте все в комплексі. І важливо вода.
Я воду, коли не допиваю, то я дійсно буває такі дні, що десь підеш, десь то. І ви знаєте, вночі відчуваєте, що брак води.
Угу.
Мені починає рот засихати.
Угу.
Я вночі встаю, йду грію воду і п'ю воду.
Молодець.
А інакше не буде.
Чудово.
Лесечка, ну ми вас...
Ну, але це великий прогрес, що я відказалася від хімічних препаратів.
Це дуже круто.
Молодець.
Дякую.
Напевно, люди, може, не дуже знають, ви в житті своєму, ви багато всього пережили в минулому.
А ще,
Була вага, зараз яка вага?
ага, на сьогоднішній день мінус 8. Було мінус 10, але за ті свята трошки набралося.
Прекрасно.
Я думаю, що я, напевно, знов стану на місце, бо то, ну, свято, ну, то понятно.
<laughs> Молодець.
Було таке, що у вас руки не згиналися, так?
Не згиналися, але на сьогодні вони більш рівніші, бо навіть дочка замітила
Покажіть руки. Вони рівніші, так.
Так
от на днях.
А як ви згинаєте?
вони повністю.
Вони зараз згинаються, вони не згинаються.
Боже,
Згинаю, все нормально.
яке щастя.
Тепер ще розкажу тільки коротко так.
Угу.
Моя дочка приймає.
Так.
А, рік і 2 місяці я приймаю продукт. Вага пішла після року, скажу так.
Угу.
Моя дочка теж рік і місяць приймає, п'є по пів капсулки, пила трошки ацелер, але ацелер зараз немає, то п'є тільки
Раніше. Елев.
елев.
Елевен. Угу.
Мінус 20 кілограм.
Мінус 20.
Недержання було мочі трошки, вже немає цього.
О,
Пройшли головні болі. Оце дуже великий
Прекрасно.
40 плюс, так?
результат.
Скільки?
48.
48, 40.
Чудово.
Все.
Ви молодці обоє, молодці.
як бонус
Дуже гарні, дуже,
Дякуємо.
мінус 20 кілограм.
дуже гарні результати, так.
Мінус 20. Оцей, а я тішуся, я так тішуся її фігурою, бо вона висока, то
Як бонус.
Угу.
я маленька, а вона вища. І вона дуже гарно виглядає. Вона каже, вона худа. Я кажу, ні, ти не худа, ти якраз дуже добре виглядаєш. Ти просто супер.
Ось.
Дякуємо.
Леся, дякуємо.
Я любуюся, я дивлюся, я любуюся нею.
Молодці ви.
Вона пила тільки один елев 8, один
Дякуємо всім.
Прошу?
олев 8, половинку одного елеву 8 пила.
Половинку
Половинку, тільки половинку, бо цілу її організм не сприймає.
І мінус 20 кілограм.
Ну, перші місяці, перших 3 місяці
Змінила харчування.
Прошу?
може.
Вона пила.
Харчування змінила.
Змінила завдяки мені якраз коуч сесія з самого початку була.
Так, вона пройшла коуч-сесію, похудала, а потім ще ото почала продовжувати оце все наші продукти пити і мінус 20. Оце я тішуся
Дякуємо.
Леся, дякуємо дуже.
дуже.